Місто Меллоу. Гей, дозорний, щось видно?
Nothing yet.
Поки що нічого.
Не бачу нічого дивного, ми на хибному шляху. Мабуть, ми щонайменше на тридцять градусів західніше. Дене, послухай, що мій дід занотував у своєму вахтеному журналі. Щоб досягти таємничого архіпелагу, де живуть шмоки, ми маємо пройти крізь вузькі та дуже небезпечні проливи.
There they are.
Я знаю. У цих проливах виникають жахливі течії завдяки сильним вітрам. Що ти говориш?
So what?
Вітру не було вже три дні.
Big wave coming up.
Наближається велика хвиля.
Ти, мабуть, помиляєшся.
You see? You have to be patient.
Морський монстр! Рятуйте! Ого-го-го! Каркос, він прийшов нам на допомогу.
Tacos, good thinking to come and help us.
Look, Omega's with him.
Дивись, Омега теж з ним.
They'll help us push the boat with a nudge of their noses.
Вони допоможуть нам, штовхаючи човен носами.
Ми вже тонемо?
Yes, Hoot, everybody in the sea.
Так, Гути, всі мають залишати корабель.
Всі за борт!
<laughs>
Ви мене хочете втопити?
Of course not. That was just for practice.
Звичайно, ні. Це тільки для тренування.
And now our friend Omega will teach you the breaststroke.
Зараз наші друзі Омега та Каркос навчать тебе пірнати. О, рятуйте! Рятуйте!
I thought you liked to go fast.
Я думаю, що ще швидше буде цікавіше.
Let's have a race.
Ні!
Come on, Karkos. Take us to the city of the Mellows.
Поїхали, Каркос, штовхай нас до міста шмоків. Стійте!
I think I'll go and help him.
Я можу допомогти, охоче поміняюсь з кимось місцями.
I'd love to change places with him.
І встигнеш спуститися на хвилинку на дно моря до сирени?
And go for a little stroll at the bottom of the sea to Sirena's.
О, ти просто читаєш мої думки.
Omer, you read my thoughts much too easily. You see, I came to your rescue.
Я прийшов тобі на допомогу. Будь ласка, допоможи мені дістатися до човна.
Really, Hoot, did you forget you can fly?
Здається, ти забув, що здатний літати. Але я промок, моє пір'я зараз занадто важке.
Шквал наближається.
Twister coming up.
Шквал! Я втоплюся, що робити? Каркос, забирай лівіше.
Tacos, take a left!
Я знав, що одного дня це може статися. Твоє ліжко, на якому ти так солодко хропів. Який жах!
Хеллоу, принцесо Ірандо, я маю для вас жахливі новини. Ні-ні, це нічого, це я шморгаю носом. Сідайте, будь ласка, бо це жахливо. Так, всі поганці зникли. Можете мені повірити, я їх скрізь шукав, скрізь, так я зрозумів.
Який жах, поганців викрадено.
Саме так, але де ти?
Here, come over here and share our grief.
Тут, іди сюди та поспівчувай нашому лиху. Повспівчувати? Це добре звучить. Мелоу з племені Мелоу, мої брати, мої вірні піддані. Нам дуже сумно тебе бачити.
How sad to see you.
Мені вас теж, ох. Ми тебе обдурили, обдурили. А? Який був жарт?
Браво, мої маленькі друзі. Якщо сам Мелоу не зміг вас впізнати, ми могли б спробувати спіймати на це Дена. Він попадеться.
Ми його потім спалимо.
Ні в якому разі. Я придумала для нього набагато повільнішу смерть.
Повільна смерть, мені його шкода. Ти маєш рацію. Твоя ідея заманити Дена до фальшивого міста з підробними Мелоу просто фантастична. Чудова ідея.
Ось вам магічний клей. Коли вороги приклеються, вам залишиться лише покликати мене.
Where are we?
Омега, де ми?
What happened? Hoot? Omer?
Омере, Гуте, що сталося?
Dan, careful!
Дене, шторм наближається, обережно, йди до мене, я тобі допоможу.
The storm! Hang on to me, I'll protect you. My pal Omer, what would I do without
Мій любий Омере, що б я без тебе робив? Що таке?
What's going on here?
Що ви робите? Дайте старій сові хоч трохи спокою.
Дене, швидше, Карко задихається.
Dan, quick! Carco's suffocating. Oh, will we make it?
У нас вистачить сил?
З твоєю допомогою?
With your help! Wait, do you think muscle is the only thing that can help?
Зачекай, як ти вважаєш, що завжди треба викладатися на самі м'язи?
Sort of. You forgot.
Хто зна?
I've got a little bit of the star's power.
Ти, здається, забув, що я отримав частку зоряної сили.
Well, together we should be able to move mountains.
Разом ми б могли гори пересувати. Ми впоралися.
There we are. Thanks, Omer.
І це завдяки Омеру.
No, no. All thanks to you.
Ні-ні, завдяки тобі.
That twister, just now, didn't seem quite natural.
Щось цей смерч виглядає не зовсім природньо.
Are we thinking the same thing?
Вважаєш, це діло рук Моркана?
Yes.
Саме так.
Besides, it's strange. I think I've already been here.
В усякому разі, це дивно.
Keep an eye on Hoot.
Приглядай за Гутом.
I'll go take a look. The island of the four statues.
Це острів чотирьох статуй.
Oh!
Аоме!
Oh!
Аоме!
Скляна стіна тієї ж самої форми, як і в'язниця сирени.
You finally realize, Star Child, the Morkan will keep us apart forever.
Це кінець, зоряний хлопчику. Моркан розлучить нас назавжди. Ауме, де ти? Чому ти не відчиняєш двері? Тому що я не можу встати.
Because I cannot get up.
Мабуть, я скоро помру.
I think I will soon be dying.
Але цього не може статися. Сонце не може померти. Ауме, що сталося? Ауме, відповідай!
We must face the facts.
Ми маємо дивитися правді в очі.
The Morkan is the winner.
Моркан переміг. Ауме, що ти кажеш? Ти вчив мене ні за яких обставин не впадати у відчай.
I'm sorry, Dan.
Вибач мене, Дене, рятуйся, якщо встигнеш.
Run away when you still have time. Go back to where you came from.
Повертайся туди, звідки прийшов.
The Earth is lost.
Землю втрачено. Ні.
О, як ти мене налякав. Ти можеш на мене покластися. Моя пастка спрацює, будь певен.
Твоя ідея збудувати підробне місто Меллоу просто дитяча, особливо зараз, коли я змусив зоряного хлопчика повірити, що Аум загинув.
Він тобі повірив?
Звичайно, я створив заради цього марення, а він нічого не помітив. Не турбуйся, без свого вчителя він відчуває себе самотнім і швидко впаде у відчай. Що? Що таке? Обережно. О!
Ти живий?
Так, але ми наче потрапили до урагану. Ну, як виглядає? Може тут жити Меллоу? Ще не зовсім. Що ти маєш на увазі, говорячи не зовсім?
The Mellows live in rotten old shanty shacks with
Меллоу живуть у будівлях з гострими дахами та старими покришеними стінами.
crumbly old walls.
З цими Меллоу точно не все гаразд.
You don't understand at all, Schmuck.
Ти просто не розумієш, Шмок.
A deteriorating, decrepit house is much sadder.
Напівзруйновані домівки набагато сумніші.
If Dan sees our brand new cabin, he'll know it's a trap.
Якщо зоряний хлопчик побачить це нове житло, він може не повірити. Ти бовдур, що ти таке говориш?
No! The walls have to be on the verge of collapse.
Стіни мають бути трохи зруйновані. Чули, що він сказав? Виконуйте!
Now that's more like it.
Ось тепер вже краще. Поспішайте. Ось, це вже більше схоже.
Much, much better.
Він нічого не сказав про те, що сталося два дні тому.
Look, he told me Ohm was dying.
Він сказав мені, що Аум помер.
Do you think he could act like nothing's going on?
Як вважаєш, він міг щонебудь зробити?
Він мав сказати мені, я знайомий з багатьма медичними книжками і, може, зміг би чимось допомогти.
Ти знаєш, Гуте, Аумові проблеми за межами нашого розуміння.
You know who? I think Ohm's disease is beyond our understanding.
Звичайно, ми нічого не розуміємо, навіть не можемо читати карти. У, у. Дене, дивися, ми збилися з курсу. Гут, дай мені спокій, я сам знаю, що робити. Як записано у бортовому журналі мого діда,
Ми сіли на мілину.
We've run aground.
цього і слід було чекати. Мій дід втратив на цьому рифі чотири кораблі. Але містер Ден у нас зоряний хлопчик, він сам знає, що треба робити.
Dan, don't worry.
Дене, не хвилюйся. Ми хоч і не дуже сильні, але спробуємо допомогти тобі зняти корабель з рифів.
We're not very strong, but we'll help you to pull out the boat, and we'll find the Mellow City and find the wizard there too.
Ми знайдемо місто Мелоу та чародія.
Ну, Мелоу, тепер виглядає досить сумно. Буває й гірше. Добре, а тепер до справи. Дайте мені клей. Дайте клей. Пляшка з клеєм, пляшка з клеєм, пляшка з клеєм, пляшка з клеєм. Я чув, що це найкращий магічний клей. Телефон? Hello, привіт, Ерандо. Мої найкращі побажання, все готове, але я сумніваюсь, чи ми все робимо правильно. Цей жахливий дим. Вона каже, що таке треба. Ось що таке надзвичайна ситуація. Hello, принцесо, у нас виникли деякі проблеми. Ви не могли б нам допомогти? О!
Very good. We're almost out.
Дуже добре, ми майже звільнили човен.
Дуже добре, дуже добре було б, коли б дехто прислухався до нотаток мого діда. Мій дід, капітан Гуд, пише про бородатий баобаб. Бачите, ось щось схоже.
A bearded tree?
Що ти кажеш, бородате дерево?
Do you want to examine it?
Може, ти спочатку сам це перевіриш?
Ти вважаєш, що я на це не здатний? Добре, дивись, зачекай тут. Так, подивимося. Чи писав мій дід щось про такі незвичайні дерева? Що це коїться? Дерева з арканами. О, дивіться. Це Мелоу. Я був правий. Я радий вас бачити. Тягніть його до табору та киньте у клей.
I think this is quite a rude welcome.
Вони не дуже люб'язні.
In this logbook, my grandfather wrote about the very peaceful and melancholy people.
Мій дід описував Мелоу як дуже миролюбний та меланхолійний народ.
Подивись на мене краще, дурна сова. Мело, ого! Ти забув, що ми невидимі. Я великий его, ватажок поганців. Оу!
In just a few minutes, the Star Child will join you in this blue pond and you'll be stuck together for all eternity.
Скоро зоряний хлопчик приєднається до тебе у цій калюжі з клеєм, і тоді з ним буде покінчено.
<laughs>
А я тобі кажу, що нічого у вас не вийде. Зоряний хлопчик на це не спіймається. Цікаво, чому?
Why not?
Хоча б тому, що ці будівлі неприродні виглядають. Читати вмієш?
A little.
Трохи вмію. Тут написано, що будівлі Мелоу мають дахи перегорнуті догори ногами. Що він таке верзе? Я, як король Мелоу, я вас запевняю, що це повна брехня, злісна брехня. Скажи мені, Мелоу, коли ти останнього разу був у місті Мелоу? Ну, я не пам'ятаю, століття чи два тому. Бовдуре, перекиньте всі дахи догори ногами! Пригляньте за ним. Із задоволенням. Можу допомогти?
Do you think he's locked in yet?
Як ти вважаєш, Гуд вже в місті?
Don't you want to talk to him?
Чому ти не хочеш зі мною розмовляти?
Omer, try to understand.
Спробуй мене зрозуміти.
I can't stop thinking about what Om said, that there was no hope left.
Я все думаю про те, що сказав Аум, що надію втрачено.
It was horrible.
Це жахливо.
Тоді скажи мені, що ми тут робимо?
But if that's so, what are we doing here?
Навіщо нам тоді шукати чародія?
Hey, tell me, what's the point of coming here and trying to find the wizard?
Я не розумію, що сталося.
I can't understand what happened.
Щось мені підказує, що Аум ще живий.
Everything in me tells me that Om is still alive.
Тут не дуже привітно.
Not much fun around here.
It looks like the city's been deserted.
Так, місто наче кинуте.
Oh,
Одене, прислухайся.
Що тут сталося?
What's going on?
Виступає Бон Вояж. Це традиційний фестиваль плачу.
Але якщо це фестиваль, чому ви такі засмучені?
Іди сюди, це традиційний фестиваль. Ми плачемо, бо бачимо своє майбутнє, а воно таке сумне. Дивись. Ах, як би я хотів бути на його місці. Він залишає нас назавжди.
But why?
Але чому? Ви обидва нічого не розумієте. Він іде втамувати своє горе на шляху меланхолії. Меланхолії! Меланхолії!
where's he going?
Він пішов.
А тепер слухайте уважно. Виступає соліст плачу. Кращий у місті. Він буде плакати, він буде ридати і битися головою. Це він, великий соліст плачу. Тепер все зроблено. Так, але у справжньому місті стіни вкриті зеленими плямами. Це брехня, брехня! Даруйте, але так тут записано. За фарбою швидко!
I looked everywhere to find Hoot.
Я вже всюди шукав Гута. Де він може бути?
Where could he be?
Гут та чародій, треба шукати обох.
Ей!
Hey, why are you crying?
Ей, чого ти плачеш? Тому що мій батько дуже хворий, у нього лікар.
Dan, come quick!
Дене, ходімо швидше.
Ви можете не хвилюватися, вам все краще та краще, стан здоров'я поліпшується. Це неправда. Скажіть мені, справа у моїй репутації хворої людини. Прошу вас підтримати мою хворобу, допоможіть мені. Гаразд, приймайте по три жовтих пігульки опівдні та на ніч, і вам відразу погіршає. Ви не повинні цього робити. Я почуваю себе гірше, гірше.
Мій тато справді хворий.
Лише тому, що ви самі себе у цьому впевнили. Велика Рада Меллоу просить вас нанести візит. Гаразд, ходімо, а ви зачекайте.
О, гей!
Краще потурбуйся про хворого, я швидко повернусь. Тепер все гаразд. Чудово, але ще треба підфарбувати ставок. Він занадто зелений. Додайте у воду трохи чорнила. Ні, ми не маємо права це робити, це липка пастка. Ви нічого не розумієте. Це перше, що побачить зоряний хлопчик, якщо завітає сюди. Невже ви гадаєте, що він туди полізе? Додайте чорнил, це має виглядати, мов справжній ставок Меллоу. Він правий. Мерщій за роботу! Клей, ми про нього забули, рятуйте! Ми маємо повідомити Еранді. Вибачте, але я спочатку повідомлю своїх друзів. Велика Рада скоро вас прийме. Десь продуло? Ні, вибачте. Я, я ще надто молодий, щоб захворіти та померти. Що ти кажеш? Заходь, хлопчику. Заходь. О, моя нога. Хто це такий? Це секретар з надзвичайних ситуацій. Він часто пошкоджує ноги, коли падає зі стільця. Сідай, хлопчику. Я займаю цей нещасний кабінет вже майже десять сумних років. Ми не дуже раді тебе бачити. Як міністр поганих прикмет, з радістю повідомляю, що ти скоро маєш померти. Звідки тобі знати? Як міністр хвороб, я тебе запевняю, що життя завжди закінчується смертю. Я прийшов сюди не за тим, щоб слухати ці дурниці. Я шукаю одного, хто ще не впав у відчай, чародія. Це моя компетенція. Я міністр з недоречених питань. Мій бідний друже, мені дуже сумно. Дякую за запрошення, але мій приятель мене чекає. Якщо ти маєш на увазі того, що прийшов з тобою, то вже запізно. Що ти маєш на увазі? Зараз твій приятель вже впав у відчай та йде по шляху меланхолії. Все, що ти можеш зробити, це приєднатися до нього. Не може бути. Він не міг цього зробити.
Ах, мій чоловік лишає мене назавжди.
Малий черв'як, що був з тобою, де він?
Ах, ах, яким сумним могло б бути моє життя.
Де він? Якщо вона не припинить, я теж у це повірю.
Ага.
О, ти вирішив теж приєднатися до мене? Я шукаю мого друга Омера. Бачиш, всі сусіди прийшли мене провести. Дене, що ти тут робиш? Куди це ти пливеш? Зачекай, я тобі розповім щось дуже смішне. Гуте, це зараз зовсім недоречно. Вибачте, але куди вони пішли?
Шукати своєї смерті. Зараз же відпустіть!
Твій друг пішов тебе шукати, і скоро ви з ним зустрінетесь. Як прекрасна дружба! Як сумно! Як сумно! А, сумно. У мене глибока меланхолія. Куди ж міг податися Омер? Як сумно, що я маю померти. Він брав човен чи просто летів? Це просто фантастично. Шляху меланхолії наче немає кінця. Ми заблукаємо навіки. Я, здається, у тебе про щось питав. Гей, ти, чого ти тобі треба? Знати нічого не хочу. Який ще Омер? Це мій приятель черв'як. А, той безхребетний. Ні, він не залишився у місті. Його зачинено до пляшки. Стій! Дивись, куди ти? Нам у той бік.
We're going home.
Ми повертаємось додому. Ні. Ні за що. Що скажуть мої сусіди? А я був спійманий на хитрощі Мелоу. А як же моя смерть? Ще встигнеш. Ну що, зоряний хлопчик, чому ж ти не пройшов по шляху меланхолії до кінця? Чудово! Це дух шляху! Він прийшов до нас! Ти вже забув свого загиблого друга? Тобі це не личить, Моркане, геть з дороги! Мені справді дуже шкода Аома. Не твоє діло. Ти правий, Дене. Я бачу, тобі важко. Скоро твоє серце буде наче камінь. Ця стара мавпа не більше, ніж могильний пил. Аоме, ні! Аоме, я не хочу лишати тебе тут. Ха-ха-ха-ха-ха, я тебе обдурив. Це був лише образ. Ні, моя місія ще не закінчена. Забудь про свою місію. Землі доведеться обійтись без тебе. Ні, я не можу лишити землю тобі.
А. Ну. Кристал. А. Незабаром, коли всі чародії будуть зібрані разом у зоряному кораблі, вони врятують землю.
Все почнеться спочатку.
Так.
Ти не сказав зоряному хлопчику правди. Він може повірити Моркану та впасти у відчай.
Я допоміг йому, лишивши його самого.
Гей, земля! Це острів чотирьох статуй!
Ти у цьому впевнений? Так, ми двічі перевірили.